Дорогі брати і сестри, в цей недільний ранковий час давайте ми всі разом, не спіша, а скажемо «Слава Богу». Добре, коли стоїть перед нами цей недільний день, в якому ми, можна сказати, розпочинаємо його зранку в домі молитви. Перед нами стає пресвітер і возносить молитву до Бога для того, щоб Господь благословив це служіння і кожному з нас бажає миру. Я думаю, що мир, якому бажає нам Бог, якого ми бажаємо мати, він прекрасний. І ви знаєте, людина, яка має мир, вона щаслива людина. І не говорю мир між один одним від конфлікту, а я навіть говорю мир в серці, який часто не дає спокою людині з таким проблемою, як що буде завтра, що буде через 5 років, 10 років. І ви знаєте, людина, яка має мир в серці, вона блажена в тому, що вона знає, що Бог її не залишить, і радість в тому, що місце для неї є на небесах. Слава Богу. В цей ранковий час я хочу читати Слово Боже. Перед тим, як я буду читати, хор співає одну таку гарну дуже пісню. І вона звучить так. Когда идешь в Дом Божий, заботы брось и наблюдай за сердцем и ногою, чтоб слышать. Ви знаєте, сьогодні ми прийшли сюди, на це місце, і тут буде читати Слово Боже. Тут буде говоритися проповіді, будуть співатись пісні. І тому особливо важливо сьогодні, щоб ми були готові з вами, наблюдаючи за своїми ушима, за своїм серцем, щоб ми могли сприймати це насіння, яке буде тут падати. Відкриємо Біблії наші. Будемо читати Старого Заповіту, книга Єремії, 26 розділ, 3 вірші. Книга пророка Єремії, 26 розділ, перших 3 вірші. В начале царствования Иоакима, сына Иосии, царя Иудейского, было такое слово от Господа. Так говорит Господь: стань на дворе дома Господня и скажи ко всем городам Иудеи, приходящим на поклонение в дом Господень, все те слова, какие повелю тебе сказать им, не убавь ни слова. Может быть, они послушают и обратятся каждый от злого пути своего, и тогда я отменю то бедствие, которое думаю сделать им за злые деяния их.
Коли я прочитав це місце перший раз, можливо, не перший раз, а ось роздумуючи про те, що потрібно говорити Слово Боже, прийшла очередь. Я роздумав, на цьому місці, воно запало в моє серце перше, тому що тут видно любов і милість нашого Бога до нас, людей. Пам'ятайте, що Бог любящий, який створив мене і вас разом, в старому заповіті, так і в новому, Він проявлює свою милість і показує, як спочатку з перших людей, з перших городів, які ангели прийшли для того, щоб подивитися, чи дійсно Содом і Гомора такі погані, що їх потрібно знести з лиця землі. Як тоді, коли він послав Іону для того, щоб він проповідував Ниневію, що, може бути, вони почують і покаються в своїх ділах. І тут знову ми знаходимо це слово, що Господь говорить до свого пророка і говорить: ти іди в храм, на подвір'я храму, стань там і скажи всім тим, хто приходить сюди на поклоніння, ті слова, які я тобі сказав, не остав ні одного слова. І, може бути, вони почують. Це місце, цей отривок, напевно, нагадує мені розмову батьків моїх із мною. Якщо у вас є діти, напевно, нагадує вам, якщо ви уважно прочитаєте це місце, розмову вами з вашими дітьми. Адже не раз, я думаю, ви розмову мали зі своїми дітьми, говорячи якісь настави для них, або якісь заборонення, і ви думаєте, що вони, може бути, в цей раз почують те слово, яке я їм кажу, і перестануть робити погане. Чи не так, брати і сестри? Адже сьогодні ми, говорячи як батьками, будучи так само, як і я, ми розуміємо, що заставити сьогодні дітей можна це зробити, їх можна заставити. Але щоб вони розуміли це своїм серцем, це ціль наших слів, ціль наших розмов, чи не так? Вертаючись до прочитаного тексту, я хотів би звернутися на два слова із цього тексту особливо. Так говорить Господь: стань на дворі дома Господня и скажи ко всем городам Иудеи, приходящим на поклонение в дом Господень. Перше запитання, яке я хотів би сьогодні поставити для вас: для чого ви сюди прийшли? Яка ціль вашого приходу на це місце в цей ранковий час? Ціль, про яку говорив Господь народу, прийти поклонитись Богу. Дуже часто ми привикли і чекаємо, і ми поставили цей високий уровень, можливо, проповіді, а можливо, проповідника, який буде тут говоритися, що він повинен дуже добре говорити, і якщо так щось не так, значить ми, остались, можливо, другому сказати, ненакормленими.
Но, на жаль, ми дуже часто пропускаємо саме головне, для чого ми сюди прийшли. Це поклонитись особливо, особисто нашому Богу. Ісус Христос, маючи розмову з самарянкою, пам'ятаєте, вони говорили в Євангелії від Івана, 4 розділ, я не буду читати, але там розмова записана Ісуса Христа з самарянкою, і вона велась про поклоніння. Самарянка доказувала, міняла, можна сказати, тему розмови своєї, вона говорила, що потрібно поклонятись тут, на цій горі, а ви, євреї, говорите, що потрібно поклонятися в Єрусалимі. Но Ісус Христос в 23 віршу сказав такі слова, що прийде час, і вже настав, що на цій горі, не в Єрусалимі, не потрібно буде йти для того, щоб поклонитися Богу, але люди будуть поклонятися в дусі і в істині. І таких поклонників шукає Бог. Ви знаєте, брати і сестри, сьогодні теж люди приходять на поклоніння Богу. Але є різниця між часом, коли писав пророк, і в час, який ми живемо з вами. Різниця в тому, що сьогодні ми з вами поклоняємося в дусі в істині, тому що Ісус Христос вмер на Голгофському хресті, примирив себе, примирив через себе нас із Богом. І ось завіса в храмі роздерлася. Ми маємо підступ, ми маємо відкритий шлях для спілкування і поклоніння Богу. Не потрібно сьогодні приносити жертв. Сьогодні Бог чекає жертв хвали уст наших. Я думаю, що, я не знаю, хто з яким серцем сьогодні прийшов на це місце. Можливо, молоді люди сидять, можливо, молодь, можливо, вас батьки сюди заставили прийти сьогодні. Я не знаю. Не знаю, можливо, хто старший прийшов по привичці вже, я теж не знаю. Але я хотів би, щоб ми задумались і дали собі, чесну відповідь, для чого я сьогодні прийшов для це місце. І чи я своїм присутнім, чи я готовий сьогодні поклонитися Богу? Я хотів би, щоб це було нашим бажанням сьогодні в ранковий час. І коли люди прийшли на поклоніння Богу, то Бог каже Єремії, що ти скажи слово. Що ти скажи слово, ось, може бути, вони почують. Може бути, вони почують. Це слово може бути, воно говорить про те, що Бог уже не один раз говорив до цих людей. Вже не один раз Бог говорив і нагадував цим людям. І він, як любящий батько, говорить ще раз, ти скажи. І, може бути, цього разу вони зрозуміють.
Дорогі друзі, ти сьогодні сидиш тут на цьому місці. Ви знаєте, залишимо ту суєту, яка часто нас не може оставити навіть в недільний день. Молоді люди, якщо ви сьогодні граєте, можливо, провіряти свої текст-меседжі, можливо, забулись виключити свого телефона, виключте, будь ласка, тому що сьогодні ще будуть, браття, говорити слово. І це слово не просто застереження одного старшого брата. Це слово не просто застереження ваших батьків, які можуть вас наказати, забрати ключі до машини, можливо, не дати користуватися телефоном, а це слово Боже, яке може дійсно вас наказати у вашому житті. За те, що ви не раз чули слово і його не прийняли. Может быть, они послушают и обратятся каждый от злого пути своего. И тогда я отменю то бедствие, которое думаю сделать им за злые деяния их. Я думаю, кожен сидячий тут на цьому місці мав моменти свого життя, які він хотів би повернути назад і зробити щось по-другому, правда? Було таке? Я переконаний, що було таке, тому що ми всі люди. Як у мене, так і у вас. Є моменти в житті, коли ми зробили щось і потім жаліємо те, що ми зробили. Можливо, це слово було сказане. Можливо, це діло не зроблене або не закінчене. Можливо, це було непослух батьків або непослух Богу. Можливо, це був зроблений гріх. Но є те, що ми жаліємо і, повернувшись назад, ми зробили б його зовсім по-другому, тому що ми сьогодні жаліємо, що ми так поступили. І ви знаєте, це слово, воно є слово застереження. І говорить Бог через пророка, може бути, цього разу вони послухають і зроблять правильно, і не будуть жаліти те, що вони сьогодні прийшли на зібрання. Не будуть жаліти те, що вони поступили правильно і зберегли себе від гріха. Я буду читати лише одне ще одне місце, і ми будемо молитись. Записано це, Еклесіаст записав в русській Біблії чи 4 розділ, 17 вірш, в англійській Біблії це 5 розділ, 1 вірш. Еклесіаст пише в 4 голові, 17 вірш. «Наблюдай за ногою твоей, когда идешь в дом Божий, и будь готов более к слушанию». Брати і сестри, це застереження, яке я сьогодні хотів би сказати перше всього собі, а також і вам в цей ранковий час. Проблема залежить в тому, що прийшовши на місце для поклоніння Богу, це не гарантує в тому, що ми поклонимося. Тобто можна прийти на зібрання і не поклонитися Богу. Можна просидіти тут 2 часа і не воздати хвалу Богу. Не відкрити своїх уст до молитв, не відкрити своїх уст до пісні і зовсім своїм серцем і думками будь за межами цього будинку. І тому ось слово, яке говорить і нагадує нам: наблюдай, наблюдай.
Можна сьогодні прийти для того, щоб послухати Слово Боже і не почути ні одного слова. Не почути ні одного слова. Знаєте, пророк Ісая, він записав слова, які потім повторяться в Євангелії, а також в дії святих апостолів. Я прочитаю ще одне місце. Євангеліє від Івана, 12 розділ, 40 вірш. Даже можно читать с 39 вірша. «Потому не могли они веровать, что, как еще сказал Исаия, народ сей ослепил глаза свои и окаменел сердце свое, да не видят глазами, и не разумеют сердцем, и не обратятся, чтобы я исцелил их». В цьому віршу я собі подчеркнув фразу «уразумеют сердцем». Ви знаєте, сьогодні, як я вже казав, можна себе заставити прийти на зібрання. Можна заставити своїх дітей прийти на зібрання. Але головна ціль, щоб слово, яке тут буде говоритися, щоб ми його почули і зрозуміли своїм серцем. І лише тоді ми зможемо змінити своє життя. Най Господь поможе кожному з нас сьогодні, перевіряючи себе, перевірити своє серце. Готові ми до слухання, готові ми до поклоніння і готові ми для того, щоб розуміти Слово Боже, приймати його в своє серце і міняти своє життя. Давайте будемо молитись. Амінь.